Друзі, в нас мав би бути зараз Кирило, але він, на жаль, не зміг приєднатися до нас на Zoom. І він хоче, щоб ми йому дали відповіді на питання. Відповіді в нас виглядають, точніше, питання виглядають таким чином. А ні, давайте спершу подивимося його роботу. Починаючий дизайнер у пошуках роботи теж. Готується проект як кейс на Behance. Навчаюся по курсам в інтернетах. За 3 місяці це поки найкращий результат. Роботу не можу знайти через відсутність кейсів та ну, ми тільки що з вами про це говорили. Та через погане портфоліо. Над чим зараз працює? Про проект. Замовником став ChatGPT, давав умови, завдання і кольори. Фото генерував також він, попереду також адаптація, над якою я вже працюю. Дуже буду вдячний за поради. Блін, не знаю, чи я, можливо, зараз буду трохи звучати для когось образливо, але якщо вдуматись, чи не дивно вам, що за 3 місяці в якійсь новій індустрії, про яку ти раніше взагалі не знав, не знайдя роботу за 3 місяці, мені здається, що засмучуватись, ну, не дуже ніби і варто. Якщо ми подивимось на тип роботу не в IT, лікарем, поліцейським, будівельником, ну, таки професійним, да? Перукарем, будь-ким іншим. Скільки треба навчатись роками, да, щоб отримати там якусь першу роботу, стажування, там ходять ще рік на стажування, тільки потім там от виходять на якусь $1000 і так далі. В нашому сучасному світі з інстаграмами і тіктоками ми повчились 2 місяці і почнемо шукати роботу, місяцями не можемо її знайти, і такі: все, я йду далі. Типу, да? Або я засмучуюсь, що не можу знайти роботу. Ну, це в якійсь мірі зрозуміло, чому так думають люди. Ми живемо зараз з вами в дуже такому хаотичному світі, де все дуже швидко, стрімко змінюється і так далі. І всім хочеться швидкого результату. Але як показує реальність, швидкі результати — це зазвичай більш щось таке туманне, як Фата Моргана. Вони можуть бути, але вони не будуть якісними. І не будуть такими, які вас будуть справді захоплювати, від яких ви будете радіти, від яких ви будете щасливими. Так. Ну от, Брюмут наша кава. Да, друзі, отака історія. Брюмут наша кава. От мені було б цікаво зараз Кирила запитати, типу, чи це твій єдиний кейс, чи ні. Якщо твій єдиний кейс — це Брюмут наша кава, то, ну, буду відвертим, типу, З таким кейсом роботу не знайдеш. Але враховуючи 3 місяці твого досвіду, це дуже непоганий кейс. За 3 місяці зробити отакий кейс, де в нас є вже плюс-мінус, типу, зрозуміло, navbar, да, там є питання по розміру посилань, да, там які мають 36 пікселів. <laughs> Ну, коротше, да, там кнопка супергромадна. Типу, плюс-мінус розуміння є, да? От там якась же надивленість присутня за 3 місяці. Але все ж таки, буду відвертим, що треба ще працювати і працювати над базовими принципами і правилами дизайну. Тут я не можу навіть точково розібрати нічого, насправді, друже. Тут важко щось точково розібрати. Тому що, знову ж таки, якщо це буде дивитись людина не з дизайн-індустрії, вона може подумає: блін, класно зроблено. Можливо, там твій друг, товариш буде відкривати кав'ярню, ти йому скажеш: блін, в мене є сайт приблизний, який може тобі знадобитися, подивись. Він скаже: круто, мені подобається. Але якщо ти хочеш влаштуватись в компанію, з таким проектом не візьмуть. Знову ж таки, через відсутність базових принципів побудови зрозумілого правильного дизайну. Це і композиція, і розміри елементів, і ієрархія, відступи, правила внутрішнього і зовнішнього, робота сіткою. Тобто всі ці штуки тут пропрацьовані не найкращим чином. От на такому рівні зараз я просто дуже раджу одну єдину штуку. Ми ж можемо, да, разом з вами перейти на Google і написати «Кав'ярня Львів», умовно кажучи, да? Black Honey, чудово. Переходимо в карту, натискаємо веб-сайт. Дивимося, як виглядає сайт Black Honey, да? Які розміри заголовків, які розміри посилань, як виглядає навбар, що там є, що тут розміщається, як виглядає карточка, якого розміру там, ну, да, будемо відвертими, що це не найкращий приклад. Теж <laughs> ми можемо перейти там, ну хто з кав'ярень, може бути One Love Coffee, да, в Львові, в Києві гарний є One Love Coffee. О, тут красота, подивіться, да? Прелодер вже якийсь гарненький є, там логотип. Вот вам пункти меню. Подивіться, якого вони розміру, да, там перевірити, чи через плагін зайти, подивитись, що в нас по розмірах. 16 пікселів. І от ти, як дизайнер-початківець, заходиш на сайт, натискаєш «Перевірити», дивишся, чому тут 16 пікселів? Чому тут між елементами там відступ, ми можемо собі отут закрити цю історію, тут розкринути панель розробника, да, девелопера, де воно там розтягується, ось тут. Поскролити десь вниз і побачити, да, от ми зараз наведемо ще раз от сюди. Окей, не наведемо.
Коротше, дуже раджу плагін CSS Peeper, де краще показує. Тут, мабуть, треба натиснути на. Так, коротше, ладно, тут мені зараз впадло це розбиратися, чому саме воно так працює, але дивимось на все, як виглядає, якого розміру, які відступи, як розміщені, які карточки. Але, да, в Україні, можливо, не так багато класних є кав'ярень, на які ми можемо опиратись і там надихатись ними. Ми можемо зайти на ті самі наші улюблені сайти, які ми з вами на пам'ять вже знаємо, правда? Ми переходимо на ту саму Лапонідзю чи Лендбук, вводимо coffee і відкриваємо там перших 5-6 сайтів. Да, тут є щось мега креативне, але є щось отаке, да, більш зрозуміле. Ми відкриваємо його і так само дивимось. What's up is going on, да? Бачимо, які тут є штуки, рішення, чому такі елементи, чому які ховери є, як тут класно можна навігацію змінити. Да? Знову розміри, розміщення, все дивимось. Чому відступ від shop сюди такий-то, чому в shop всередині там цього фрейму прямокутного зверху і знизу такий відступ, зліва такий, справа такий. Тут там відео, тут бачимо, що там дві колонки використовуються. Тут ми бачимо назву блоку, тут ми бачимо галерею цього блоку, і в них, в принципі, от така структура використовується до самого низу. Да? По суті, там трьохколонкова сітка. Да, от цих три колонки є. Десь використовується одна колонка на якусь комунікацію, дві колонки на медіа зображення. І от таким чином треба розбирати. Ну, друже, насправді, да. Це найкращий результат на цей час, як я казав Анастасія. Тобто на теперішній час це твій найкращий результат. І це окей. Але для того, щоб влаштуватись, цього твого теперішнього найкращого результату недостатньо. Тобі треба ще декілька місяців повчитись, попрактикуватись і зробити два проекти, не один, два. З одним теж тебе не візьмуть, тому що один – це рулетка. Брати дизайнера в команду з одного проекту – це реально рулетка. Рулетка. Тому що <laughs> ти не знаєш, чи він щось взагалі може зробити хоча б на крок в бік, окрім того, що він зробив. Можливо, в цьому проєкті йому допомагало ще 5 менторів, да? Тому тобі треба бути готовим ще робити тестове. Розумієш, в тестовому може бути абсолютно різні проекти. Це мобілку зробити, це там декілька flow, екранів і так далі. Ти маєш бути готовим це зробити. Давайте тепер подивимось до тих питань, які нам залишив Кирило. Так, одну секунду, ми зараз з вами відкриємо мене на full. Отако на full мене відкриємо. І я буду зараз зчитувати його запитаннячка. А питання звучать ось таким чином. Так, чекайте, де вони, де вони? Це, от вони є.
Чекай, це Вергілій? А Міша видалив їх. А ну ще раз надійшли, будь ласка. А, є, дякую. Так. Питання, яке задає Кирило. Друзі, можливо, якщо будете зараз мені допомагати теж давати відповіді Кирилу, якого 3 місяці досвіду, я думаю, йому буде ще більш цінно це. Дивіться, перше, що він запитує, як та де правильно знаходити сучасні та якісні референси для покращення рівня свого дизайну? Друзі, де ви знаходите сучасні та якісні референси? Я їх знаходжу, як і говорив, Lapa Ninja, Landbook, якщо це інтерфейси, то це Mobin, якщо це якісь візуальні прийоми, прям creativity якесь, то це буде арена, про яку я з вами також ну, яку я вам також показував на минулій трансляції, скоріш всього, да? Арена, де ми можемо знаходити щось просто мега екстра креативне. Чи я радив би дизайнеру з 3 місяцями досвіду йти на арену і пробувати щось таке повторити? Наразі ні. Наразі треба базові речі опанувати. З Lapa Ninja, Лендбуку, навіть з видачі в Гуглі, якщо ти знаходиш якісь ніші. Обов'язково щодня дивитись по 10 сайтів і розбирати їх, і практикувати, повторювати, копіювати собі фігму. Я недавно показував, насправді, це було на нашій позавчорашньому дизайн батлу, який в нас був зі студентами нашого навчання. І в кінці батлу студенти мене запитали, типу: "Арсен, які ти найкращі поради даш для того, щоб навчатись швидко робити дизайн?" Да? Типу, і порада абсолютно одна. Я тут пігулки чарівної не бачу. Я бачу лише постійну практику. І воно може виглядати ось так. Як в мене був файл practice. Я вже більше 2 років таке не роблю, буду відвертим, але в свій час, там перших 3 роки дизайну, 4, ще починаючи з фотошопа, я отаким займався. Що я робив, друзі? Дивіться уважно. Я робив отаку штуку. Дивіться, я знаходжу сайт, який мені подобається. Оце був сайт в Behance. Ще на той час це робила агенція NextPage з Одеси. Зараз вони вже якось перейменувались, по-іншому називаються. Дуже креативний, класний сайт. Я на нього дивлюся, такий думаю: "Охренеть". Я тоді, от в мене там 2 роки досвіду, думаю: "Боже, ну як вони це зробили? Чому воно так офігенно виглядає? За рахунок чого воно побудовано?" Я беру, копіюю цю всю сторінку завдяки плагіну Awesome Screenshot і починаю повторювати. Я просто беру і перемальовую кожен елементик. Я собі спершу просто перемальовую зверху донизу, повторюю там, да, отак, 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 отак. Зробив два блоки, потім починаю думати, а яку сітку вони застосовували. Отут я якраз оці гриди, які були, якось тут я це рівняв собі, думав: "Блін, на якій сітці вони стоять?" Потім бачу, окей, тут 12 колонок. І я починаю собі сам Продовжувати, вже опираючись на цей сайт, будувати ці всі штуки. І я собі тако повторюю, повторюю, повторюю кожен блок до самого кінця. Все, я побудував до кінця цей сайт, я зрозумів, які розміри елементів, які відступи між ними, яка сітка, чому воно так вирівнюється, чому воно класно виглядає, чому саме такі розміри елементів, така послідовність, така комбінація і так далі. Оце все, отака практика повторювання, але для себе, а не для того, щоб додати потім це собі в Behance, дозволяє, друзі, прокачувати себе. Це дозволяє вам потім швидше генерувати ідеї, швидше визначати, чому щось працює, щось ні, швидше будувати прототипи, швидше знаходити референси, мислити швидше, працювати швидше. І ваша нейронка прокачується від надивленості до розуміння безпосередньо, як це взяти ручками і зробити. Бо фішка в тому, що багато дизайнерів з досвідом навіть 3, 4, 5 років мені часто говорять, коли ми там навіть на співбесіді там, на наш курс чи там просто консультацію говоримо, я кажу: "А що по надивленості, друже?" Та я дивлюсь, надивлюсь кожен день, так от, по 5-6 сайтів дивлюсь, і типу круто. Прям реально надивлюсь, в мене топ. Покажи свої роботи, показуй роботи. Я кажу: "Угу. Ну, а чого ти, якщо ти маєш таку надивленість, ти не бачиш, що у тебе роботи взагалі не того рівня?" Ну, типу, ну не можу, не знаю, не знаю. А окрім надивленості, ти там практикуєшся, створюєш якісь концепти? Ну ні, типу, там, не знаю, якщо там, ну ні, ну один в рік там концепт роблю. Супер. Оце, мабуть, хвороба сучасних дизайнерів, да, це щоб, ну, тобто, без практики постійно швидко щось кудись влаштуватись і там вже сісти, попрацювати пару років, і потім знов півроку шукати роботу. Секрет, <laughs> який не є секретом, в тому, що треба, ну, реально хоча б раз на тиждень отакою штукою робити. От щотижня брати сайт, який подобається, і просто один в один його відтворювати. От таке щось мені теж було сподобалось на Dribbble було. А, ні, на Behance. Я був знайшов на Dribbble, потім на Behance і теж собі виніс сюди і думаю: охренеть, ну теж, наскільки кайфова там типографіка, чому так елементи розміщені, чому такі відступи, як воно так офігенно виглядає. Все, я собі скопіював. Інший шрифт, інші кольори, інші фотки, само собою. Але суть не в тому, суть в лейауті, відступах, в розмірах, в комбінації. І коли я оці штуки тако відтворюю, все, в мене питання закриваються. Я вже зробив цю штуку раз, зрозумів, бум-бум, коли буде проект в мене, де можна щось схоже застосувати, я вже можу навіть частково без референсів щось схоже зробити, бо в мене вже є всередині розуміння, з яких елементів воно будується, в якій комбінації, з якими правилами.
Чи просто там, да, ви побачили на якомусь сайті якусь ідею цікаву, у вас має з'являтися бажання повторити. Ну, в мене з'являлося, окей, вас немає, можливо, тут, звісно, немає. У мене з'являється бажання повторити це в фігмі. От я десь побачив там блюрну таку фігуру класну, вона там рухається по всьому сайту, тако розміщується, і ну, мені ще подобається якимось закладам робити редизайни. Там в мене ще раніше таких фігма-файлів є декілька, де я з цим практикую. Просто беру, бачу там брік назва, там буква К в них там на мерчі була, і я щось таке відтворив, заблюрив і думаю: блін, як воно класно може виглядати. Практикую, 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 практикую. В стіл, нікому не показую навіть. Так, да. Це стосовно того, як, да, шукати референси і працювати. Давайте думати далі, що там, які питання. Наскільки ефективно самоучці буде покращуватись з джерел у вільному доступі, дивитись дизайн ревізії, розбори вебліума, інших дизайнерів, книг по типу UI Principles, Practical UI Design, Refactoring UI та постійної практики вправи копіювання інтерфейсів? О! Постійна практика вправи копіювання інтерфейсів — це в першу чергу. Тут ти дуже влучно підмітив, бо ми щойно про це говорили. Це буде дуже ефективно. Звісно, самонавчання — це теж класна штука. Але до певного часу ти ну, 100% ти впрешся в стелю, тому що без фідбеку не буде ніколи прогресу. Прогресу. А про прорив взагалі мова йти не може. Я недавно рілс викладав на цю тему, теж де я детально розповідав важливість фідбеку в будь-якій професії, не лише в веб-дизайні. Тому це буде ефективно, але до певного періоду. Я би тобі радив кожен твій проект, який ти робиш новий, комусь показувати. Просто колезі, другу, там може навіть не одному комусь, а багатьом комусь чути зворотній зв'язок. Бажано, щоб це не був брат чи мама, щоб це була якась людина з дизайн-індустрії, і краще, щоб вона була краще тебе по навичках, да? Ну, типу, вище, да? Більш досвідчена. Щоб вона тобі сказала: дивись, все кайфово, але тут те, тут все. Ну, от як я зараз, да, я там тобі дав по каві, ну я тобі не дав прям детально, бо я не можу дати тобі детально. Там є багато нюансів. Ми з тобою бачили один приклад, два приклади з сайту, і ти сам, я, ну, впевнений, що ти сам бачиш, в чому проблема. Тому, да, ефективно до певного часу, але дуже раджу знайти ментора за гроші. Буде легше. Безкоштовно важче. Якщо вдасться безкоштовно, то це супер. Але безкоштовно часто це все ерунда. Ні тобі, ні людині не буде від цього ні користі, ні зацікавленості. Який рівень потрібно мати або вміти, щоб потрапити на помічника стажування або навіть на джуна взагалі, та також з мого теперішнього рівня дизайну? Ну, як я тобі говорю, тобі ще мінімум 3 місяці треба вчитись і зробити два проекти. Оцей кав'ярню або допрацювати, Або взагалі просто прийняти це як крок, який ти зробив. На даному етапі це був класний проект, ти класно попрактикувався, все. Далі ти йдеш, все, забув цей проект, тако, знаєш, як письменники пишуть, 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 шляпа, там, да, 10 сторінок написав, не подобається, все скомкав, викинув в смітник, забув і нове пишеш. Не бійся, от просто зробив щось, все, попрактикувався, відпустив, нове роби вже. Цікавіше, пропрацьованіше, логічніше. І от таким чином поступово буде покращення, покращення, покращення. Рівень треба мати краще, ніж тебе зараз, в 2 рази мінімум. Тому я й говорю по 3 місяці. Базові принципи опанувати. Ти можеш в теорії знов знати, бо то, що ти перераховуєш, там, ти бачив вже дизайн ревізії не раз. Ти, в принципі, бачиш, про що йде мова. Але зробити це ти поки не можеш, тому більше практики копіювання. Якщо в тебе є час, можливість, не знаю, скільки тобі років, не знаю, чим ти займаєшся, чи є в тебе full-time робота. Якщо в тебе зараз немає завантаженості сильної і є вільний ресурс по часу, щодня повторюй якийсь один сайт. Не раз на тиждень, а кожен день. Окрім того, що дивишся ще якісь відео. Розбирай, шукай паттерни, шукай взаємозв'язки, і потім там ти можеш один сайт в день повторювати, виділяти на це 1,5 години, може 2 години в день. Інших там 4 години в день роби свій проект. Попередньо побудувавши мудборд, стайлборд, референси, архітектуру, логіку і так далі. Якщо є ще якісь корисні поради, щоб вибудувати новий шлях навчання, то буду радий почути. Мені здається, що я достатньо дав, Кирило. Ну, звісно, найпростіше — це навчання. Я не буду тут лукавити, я не говорю про своє навчання, але то, що моє найкраще, то і так само собою зрозуміло. Це все пришвидшує шлях. Тому що тобі дають концентровану інформацію, просто бери, засвоюй. І якщо там ще, і дуже важливо, ще, щоб навчання було з зворотнім зв'язком, щоб тобі давали фідбек постійно. Ти зробив частину роботи, фідбек, частина роботи, фідбек, частина роботи, фідбек. От така взаємодія щільна між тобою і ментором, вона оцей якраз розвиток робить набагато ефективнішим. Саме про те, що ти запитав. Якщо в тебе ще з'явиться якесь питання додаткове, одне, можеш ще написати Анастасії чи кому, Вергілію <laughs> в чат, і вона мені передасть, і я тобі ще, може, запишу аудіо якесь, якщо тобі недостатньо було наразі відповіді. Тому дуже тобі дякую. Прикро, що ти не прийшов. Я думаю, що якби ми з тобою спілкувалися, то у нас був би кращий результат.